Вітаю вас, друзі! Як я вже казав раніше, в Україні є дещо стабільне. Це постійний редизайн бордів проросійського колаборанта Мураєва, яким займаються небайдужі громадяни, та вигнання пропагандистів Мураєва із телеканалу «Наш», коли вони приїздять у різні міста України. Цього разу так відбулось і на Луганщині.
Потому что вот в Северодонецк вас не пустили и правильно сделали.
Чем живут?
Вы на востоке Украины играете жизнями людей, правда?
Пропагандисти із досі не закритого мураївського телеканалу «Наш», який постійно транслює російську пропаганду, зараз катаються Україною. І мали вони днями бути у Сєвєродонецьку на Луганщині, проте їх туди не пустили і не дозволили їм там проводити зйомки. Натомість вони поїхали у місто Кремінна, яке знаходиться неподалік від Сєвєродонецька і поблизу лінії фронта, але там їм також були не раді.
Вы на востоке Украины играете жизнями людей, правда?
Каким образом, скажите?
Добросовестно отрабатывая свои деньги, правда?
Какие деньги?
Таке вже відбувається не вперше. Цих проросійських пропагандистів ганяють тепер практично у кожному місті, куди вони приїздять. І я вважаю, що це прекрасний, чудовий народний флешмоб, який обов'язково має продовжуватися. У Кремінні вони оці підставки для мікрофонів не витримали правди від жінки і почали просто її перекрикувати.
Отрабатывать?
Я же вам
Ми
По-перше, давайте
объясняю. Вы даже никогда не думаете, о
приїжджаємо для вас, аби спілкуватися.
по-перше, давайте
Дивіться,
чем вы говорите,
представимось, тому що ми не
а чого ви так одразу?
что вы говорите.
знаємо, з ким ми
Чекайте.
Смертей.
спілкуємось.
А далі, друзі, без коментарів.
Я учитель со с тридцатипятилетним стажем. И мои дети вот там вон воюют и защищают территорию, чтобы вы сытые и довольные стояли вот здесь вот и зарабатывали копейку на их крови.
Ми даємо вам право висловитися. Як вас звати?
Для того, аби ви краще розуміли контекст, маю пояснити, що Кремінне знаходиться зовсім неподалік від лінії фронту. Зовсім поруч там стоять російські окупанти. І ці окупанти вбивають у тому числі і мешканців Кремінного.
У місті Кремінне на Луганщині в останню путь провели українського бійця Дмитра Бухтіярова. сорокап'ятирічний захисник дванадцятого березня був смертельно поранений.
І ось інформаційні пособники вбивць українського народу додумались поїхати у Кремінне на Луганщині, тому реакція жінки абсолютно мені зрозуміла.
Потому что вы служите вот этому телеканалу, который пакости, кроме пакости, ничего не говорит и грязи.
Ситуацію, яка відбувається на Донбасі, так само, як і ви. Ви ж мене навіть не слухаєте. Ви прийшли висловитися чи послухати?
Не
Та це були далеко не усі пригоди пропагандистів на Луганщині. Була і ще одна ситуація, коли їм не дали провести прямий ефір.
Олег Нечай і Олександра Сигал в рамках проекту «Тут наша земля». Колеги, вам слово.
Слово колегам не дуже вдалося взяти.
І Олександра Сигал в рамках проекту «Тут наша земля».
Нагадую, друзі, якщо ви дивитесь це відео і досі не підписані на мій канал, то зараз саме час це зробити. Ну і звісно ж, не забувайте про лайки та коментарі до цього відео. Це дуже важливо для того, аби воно набирало якомога більше переглядів. А відповідаючи на запитання чоловіків, чому пропагандисти туди приїхали, я можу сказати, що тільки для того, аби знову допомагати російській пропаганді та щоби розпалювати ненависть проти українців. І ось чому.
На, на крест надо проверить.
Дивіться, прийшли звичайні мешканці, місцеві люди, які хотіли висловити своє обурення роботою проросійських пропагандистів із телеканалу «Наш». Але на цій помийці виклали відео із цими чоловіками і назвали його провокації від радикалів. От вже ці погані, жахливі фашисти та радикали, які усього лиш не люблять російську агресію.
Так, так.
Да, друзі, ми хочемо всіх почути.
Тоді давайте. Друзі, давайте так. Ми домовилися зараз з Геннадієм поговорити, обов'язково зараз з вами поговоримо.
Давайте по черзі, тому що ми зараз
До речі, пропагандисти змінили свою тактику і вирішили не показувати в ефірі громадян, які прийшли, аби висловити своє обурення, та не дали їм жодного слова і просто перервали включення.
Ні, ні.
опісля ми повернемося до вас і, звісно, поговоримо з мешканцями, мирними мешканцями, які все ж таки хочуть з нами поговорити.
Під, підходьте до нас.
А тим часом у студії іще один служник російської пропаганди дуже сильно обурився тим, що люди прийшли, аби висловити свою думку.
Это уголовно наказуемое деяние. Если бы наказали бы тех людей, которые в других городах мешали,
Це він, мабуть, натякає на такі ситуації, як от у Первомайську, коли Назара Діордіцу його ж знайомий погнав.
Пошов! Яка твоя земля? Твоя земля в Москві. Сюди ніхто не запрошував Мураєва, наш канал і Назара. І цей п***ань, який співає на дві країни зараз, тут нікому не потрібен. Пошов вон! Г**но!
Або, можливо, він мав на увазі оту жахливу ситуацію у Кривому Розі, коли злі фашисти та радикали зірвали іще одне включення пропагандистам із каналу «Наш», увімкнувши гімн України.
Политиком Мураевым э, учреждений Кривого Рога. Напомним, э, Евгений Мураев, э, пророссийский политик, который заявлял, что в Украине идет
Це ж просто катування якесь для любителів руского міра.
если бы наказали бы тех людей, которые в других городах мешали, то эти бы э, ал- алканавты, да, не стали бы
Спасибі.
Едуарде.
Послушайте меня.
І це був іще один приклад того, як на телеканалі "Наш" розпалюють ворожнечу, ненависть проти українців, проти звичайних чоловіків, які прийшли, аби висловити абсолютно законно свій протест проти присутності цих пропагандистів у себе у місті. І їх оце створіння у студії обізвало алконавтами. І що показово, воно, це створіння, саме постійно катається у Москву.
Меня тоже приглашают в Москву выступать в различных э, ток-шоу. Я там эксперт с Украины, выступаю, высказываю свою точку зрения.
Тому що підтримувати свою країну під час війни для таких, як він, це дуже складно, а двадцять рублей – це завжди двадцять рублей.
Но э, мы вынуждены пока терпеть, ездить во всякие страны, работать и выполнять там самую грязную работу.
А тим часом самі пропагандисти вирішили, що вони не здаватимуться та будуть до останнього боротись за право ходити українцям у голови замість туалету. І повідомили, що будуть і надалі їздити містами України, навіть якщо їм там не раді.
Незважаючи на те, що ми розуміємо, що іноді не всюди раді нас бачити.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Я навіть про місцевих кажу, ми все одно будемо приїжджати, ми все одно будемо говорити. Дякую вам.
Щось мені знову ж таки підказує, що їх будуть і надалі зустрічати небайдужі патріотичні громадяни. А для того, аби цього не сталося, я нагадаю нашій владі, що цю помийку давно потрібно закрити в інтересах нашої національної безпеки, тому що так само як танки, солдати та артилерія, канали пропагандистів, канали, які сповідують цінності так звані русского міра, це також зброя, яка використовується для ведення війни проти України.